Всім привіт! Виробили світло і з'явилась причина розповісти вам про секретне налаштування в вашому мобільному телефоні, яке дозволить пришвидшити швидкість інтернету мобільного до 14 разів. На жаль, деякі виробники мобільних телефонів не додають це налаштування у свої телефони або прибирають його. Але я вам розповім ще про два способи, як можна змінити це налаштування, якщо у вас його немає. Тому дивіться це відео уважно повністю. Для початку, для того, щоб розібратися, як це все працює, треба уявити приблизно, як виглядає наш зв'язок з інтернетом. Уявимо таку ситуацію. Є така країна, яка називається Ріаленд, а з другої сторони є країна, яка називається Інтерляндія. Між цими країнами, Ріалендом і Інтерляндією, відбувається зв'язок через інтернет. На цьому мосту, такий собі міст, на цьому мосту є три полоси. Одна полоса – це залізнодорожне сполучення, це Wi-Fi. Друга полоса – це 4G, мобільний інтернет, автомобільна дорога. І третя полоса – це пішохідний місток, це 3G, а також мобільний інтернет. Також недалеко від Ріаленду є така країна, яка називається Болотостан. Там є дід-пердід, а по-іншому цар.
На трон села, на трон села. Царь во дворца, царь во дворца. Ходи то, делай сюда, царь во дворца.
В силу своїх комплексів або чогось подібного він постійно намагається зірвати свою злість на оточуючих. А так як нарід його країни Болотостану дозволяє йому це зробити, то ще й на оточуючих країнах він зриває свою злість. Бо він вважає, що таким способом він покаже, що він сильний там і могутній. Так от, після чергової своєї невдачі якоїсь особистої, запускає він ракетний удар по Ріаленду. Попадає в Ріаленді і знеструмлює його.
Ах ти ж.
Залізнодорожне сполучення на мостові перестає працювати, тобто Wi-Fi відрубається у більшості людей. Звісно, якщо ви попіклувалися про аварійне живлення вашого Wi-Fi роутера, то, можливо, у вас ця залізнодорожна гілка продовжує функціонувати. Але або навіть якщо і ви потурбувалися про живлення, можливо, ваш інтернет-провайдер про це не потурбувався. Якщо ви, як більшість українців, то я думаю, так, більшість українців не турбується про це, то коли пропадає залізнодорожнє сполучення, всі переходять в мобільні телефони, одразу вмикаються, пропадає Wi-Fi і вмикаються на 4G.
В момент, коли є електроенергія і більшість користується залізнодорожнім сполученням, тобто Wi-Fi, навантаження на 4G або автомобільну дорогу невисоке. А от коли пропадає електроенергія, то швидкість руху автомобільного сполучення через міст стає дуже невисокою. Утворюються затори. Найпростіше, що вам зробити для того, щоб перейти цей міст, це перейти його пішки по пішохідному переходу або використавши 3G. Так от, в принципі, ця вся суть і заключається в тому, що коли у вас пропадає електроенергія, то всі підрубаються до цього 4G і навантаження на нього дуже сильно росте, швидкість може падати. Для того, щоб отримати вищу швидкість інтернету, потрібно переключитися всього-навсього на 3G, в той час як всі ломляться на 4G. Як це зробити? В налаштуваннях нормальних мобільних виробників є таке налаштування мобільної мережі. І зараз в мене інтернет 4G передається через Kyivstar. Я можу йти в налаштування Kyivstar, сімки своєї другої, і вибрати тип мережі, якому віддавати перевагу, цей пункт, і вибрати віддавати перевагу 3G замість 4G. Таким макаром ви в ручному режимі заставите телефон підключитися до 3G мережі. Так, працює не завжди і не всюди, не на всіх мережах, але іноді треба спробувати, щоб перевірити, чи працює у вас. На Kyivstar зараз не працює, можливо, на вишці Kyivstar зараз є електроенергія, а на lifecell, здається, працює. Тому я перейшов на lifecell, на другу сімку, вибрав 4G, віддавати перевагу і протестуємо зараз швидкість на сайті speedtest.net. На 4G lifecell показує 0,68 Мбіт в секунду. Міняємо налаштування, щоб вибирав 3G, віддавав перевагу. Тестуємо знову. 0,68 проти 4,4 Мбіт в секунду. В 6,5 рази швидший інтернет на 3G зараз у нас у Лайфа. Тому ви можете отримати кращий доступ до Інтерляндії і швидший доступ до всяких там цікавих новин, гарних експертів і веселих мемів. Я це налаштування тестував у різних місцях, на різних операторах, на Kyivstar і на Life. Працює і для того, і для того оператора, але не завжди і не всюди. Швидкість може бути іноді як один до одного, що на 4G, що на 3G. Буває, що в кілька разів 3G швидше, ніж 4G, а буває, що навіть і до 14 разів швидше. У мене таке було. Так, що робити, якщо ваш виробник вашого мобільного телефону, смартфону, Не додав це налаштування у меню вашого девайса. По-перше, що ви можете зробити, це спробувати набрати в... Набираємо зірочка решітка, зірочка решітка, 4636, решітка, зірочка, решітка, зірочка. І бачимо на налаштування вибирати, який тип мережі віддавати перевагу. Нажимаємо сюди і вибираємо все те саме, але щоб там спереду не було LTE. Тобто я нажимаю оцей варіант. І дивимося, що в мене індикатор міняється з 4G на 3G. Помінявся на 3G H+. Що робити, якщо у вас ця комбінація також не працює? Для цього на Android є програми, які дозволяють отримати доступ до цього меню. Одна з таких програм називається, ну, їх багато є цих програм. Одна з них це Force LTE Only 4G, 5G. І в залежності від того, який у вас Android, чи нижче 11 Android, чи вище 11 Android. В мене нижче 11 Android, перший пункт я нажимаю і я потрапляю в те саме меню, де можна вибирати мережу, якій віддавати перевагу. Наприклад, переключимо назад на LTE, на 4G. Думаю, варто спробувати ці варіанти. Напишіть в коментарях, чи вийшло у вас, чи стала краща швидкість інтернету. До речі, картинки в цьому відео я робив за допомогою штучного інтелекту AI. Що ще може зробити штучний інтелект, я розповідав і показував в попередньому відео, доволі цікаве відео, як він, штучний інтелект Adobe AI, обробляв мій голос. Можете, якщо вас цікавить ця тема, подивитись і зацінити, як працює сучасний штучний інтелект. Да, переходьте, подивіться, я серйозно кажу. Ну, на сьогодні все. До нових зустрічей в ефірі.
Нехай буде світло.